Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Ганна Суходол. чотирнадцятого листопада світ відзначає День логопеда. Робота логопедів – одна з найважливіших соціальних професій. Фахівці фіксують, що з кожним роком кількість дітей з порушенням функції мовлення збільшується. Єдиним дошкільним навчальним закладом у Калуші, який займається корекцією цих проблем, є дитячий садок «Ластівка».
У дошкільному навчальному закладі «Ластівка» наявні три логопедичні групи, у яких займаються сорок чотири дитини. Щодня троє вчителів-логопедів по чотири години займаються з дітьми, які мають проблеми мовлення. Ми потрапили на групове заняття вчителя-логопеда Тетяни Рибак та індивідуальне, яке щоденно здійснюється з кожною дитиною протягом п'ятнадцяти хвилин, яке проводила Наталія Татомер. Набір дітей у логопедичні групи здійснюється з чотирьох років. Саме в такому віці чітко помітно, якщо з'являються проблеми, і саме тоді можна ефективно працювати над їх вирішенням.
В останні роки в нашому місті спостерігається тенденція до збільшення кількості дітей з мовленнєвими порушеннями, такими як дислалія, дизартрія, загальний недорозвиток мовлення, ринолалія, а також заїкання. Кваліфікаційну допомогу в нашому дошкільному закладі дітям надають вчителі-логопеди. Вони здійснюють діагностичну, профілактичну, навчально-корекційну та просвітницьку роботу. У навчально-корекційну роботу з дітьми входять такі інноваційні технології, як ігротерапія, казкотерапія, аромотерапія, а також прийоми ейдетики. Для батьків у нас організовані логопедична лабораторія, консультаційний пункт, функціонують логопедичні осередки навчальних посібників.
У логопедичних групах діти вправляються у дрібній моториці рук, яка впливає на розвиток мовленнєвих процесів, виконують завдання, які активізують ці процеси, виконують вправи для мовленнєвого дихання, артикуляційні, які готують до навчання у школі. Але логопеди наголошують, що усі успіхи дітей залежать від батьків. Саме спільна робота цих двох ланок виховання здатна дати результат, тож необхідно, щоб батьки прислухалися до порад фахівців.
Розвитку мовленню слід приділяти велику увагу із раннього дитинства. І хоч малюк ще не розмовляє, але він добре чує мову матері. Я раджу вам, рекомендую, читайте багато казок, співайте колискові пісні, Спонукайте до звуковимови навколишнього світу. Деякі діти не вміють жувати, і тому рекомендую батькам давати малятам бублики, гризти овочі, шматочки вареного м'яса. Якщо у дитини є затинання, це перші ознаки заїкання, значить дитині треба приділити дуже велику увагу. Тобто більше уваги приділяти, любити її, заспокоїти, приділити їй такі умови, щоб вона не дивилася мультфільми пізно ввечері, щоб не було страхів у цих мультиках, мультфільмах. А також іще хочу порадити батькам, якщо обличчя у тих чи інших персонажів мультик, мультфільмів є гострі, квадратні, трикутні, обов'язково забороніть своїй дитині це дивитися, тому що тільки з круглими, тільки з овальними, хорошими, приємними, добрими обличчями дітям варто дивитися мультфільми. Від переляку може статися затинання, це перші, перші ознаки заїкання. Тут треба обов'язково звертатися до фахівців і до медиків. Також кожна мама стежить за, за своєю дитиною. Якщо вона помітила деякі, якщо вона помітила те, що її затурбувало, тобто вона не розмовляє так, як інші діти в групі, так як у дворі діти, з якими вона грається, також обов'язково треба звернутися до фахівця. Затинання – це є перші ознаки заїкання. Затинання – це є тільки легенькі, коли буває голосні звуки, і перед тим тільки трошки а, а, а. А заїкання – це вже є іннервація нашого мовного апарату, і дитина не може впоратися з тим чи, з тим чи іншим словом. Вона його дуже довго протягує.
Логопеди радять не привчати дітей до соски і звертатися за допомогою фахівців, якщо у трирічному віці дитина не розмовляє, а у п'ятирічному не вимовляє усіх звуків. І наголошують, що невиправлені недоліки впливають на читання і писання у школі, не кажучи про те, що дітям важко спілкуватися і висловлювати свою думку. Свої маленькі успіхи має Віка Лесів. Спільно з логопедом вона працює над вимовою і виправленням звуків.
Осіннього ранку журавлик летів за море далеко до теплих країв. Журавлику любий, скажи нам, коли, коли ти повернешся знову, коли? Прилину, прилину весною до вас, до вас, милі друзі, до рідних Карпат. Журавлик махнув на прощання крилми, прилину, прилину весною до вас, до вас, милі друзі, до рідних Карпат.
Кажуть, що на тенденцію збільшення проблем з мовленням у дітей впливає генетична схильність, екологія, пологові травми. Але найгірше те, коли діти педагогічно занедбані. Побутує думка, що з часом дитина сама виговориться чи переросте, але таких дуже малий відсоток. У більшості випадків дитина потребує фахової допомоги, у складних випадках – медикаментозного лікування. Тож, щоб дитячі проблеми з мовленням не залишилися на все життя, необхідно вчасно звернутися до фахівця і не лишати дитину сам на сам з труднощами.
Цікавими і неординарними заходами відзначають щороку Міжнародний день студента у Калуському коледжі культури і мистецтв. Цього року з нагоди свята в Палаці культури «Мінерал» відбулося дуель-шоу «Хто зверху?». Підготували його викладачі комісії культурно-дозвіллєвої діяльності.
Доброю традицією в Калуському коледжі культури і мистецтв стало відзначення Міжнародного дня студента. Вже кілька років поспіль викладачі комісії організації та методики культурно-дозвіллєвої діяльності під керівництвом Любомири Іванків спільно зі студентами спеціальності «Народна художня творчість» організовують цікаві, змістовні, неординарні дозвіллєві програми. Зокрема, шоу «Марафон краси», «П'ять кроків до кохання», «Леді дві тисячі дванадцять», «Утікачку буде знайдено», «Я люблю Україну». Тож і цього року студенти святкували в Палаці культури «Мінерал», де відбулася розважальна програма «Дуель-шоу «Хто зверху», підготовлена комісією О М К Д Д та студентами четвертого курсу народної художньої творчості. За місце під сонцем змагалися дві команди. Команда хлопців «Гарячі перці», капітан Максим Савчин, він же ведучий програми, і команда дівчат «Діаманти», капітан Тетяна Федорко, також ведуча. На шляху до перемоги їм треба було подолати ряд перешкод, впоратися з різними завданнями, і студенти блискуче пройшли усі випробування. Компетентна суддівська колегія у складі заслуженого працівника України, директора коледжу Петра Піруса, заступника директора з навчальної роботи Василя Черпака, заступника директора з виховної роботи Марини Пірус винесла свій вердикт. Переможцями стала команда «Гарячі перці». Хоча у студентських колах вважають, що перемогла дружба.
Вельмишановні, високоповажні панове студенти коледжу культури і мистецтв. Сьогодні міжнародне свято, свято студентів. Це найкраще свято у житті кожного студента. І хоча у нього історія доволі серйозна, але вже на протязі багатьох років студенти хочуть бачити це свято веселим, щасливим, кмітливим. Сьогодні на сцені було показано, як сьогодні святкують Міжнародний день студента студенти коледжу культури і мистецтв. І нам сьогодні приємно бачити вас в цьому залі, бачити в навчальному закладі, у нашому місті, на сцені, змагаючись, творчо проводячи це міжнародне свято, нам сьогодні надзвичайно приємно. І тому я сьогодні хочу побажати вам усім Здоров'я, кохання, любові і успіхів, успіхів, успіхів в навчанні.
В ході програми відбулося нагородження адміністрацією кращих із кращих студентів коледжу. Завершилося свято яскравими феєрверками.
Благодійний концерт відбувся чотирнадцятого листопада у Палаці культури «Юність». Керівництво Калуської гімназії спільно з учнями організувало захід, щоб зібрати кошти на лікування онкохворого гімназиста, учня восьмого класу Олександра Галія.
Приємно насамперед відзначити те, що багато небайдужих відгукнулося на заклик допомогти. У фоє Палацу культури «Юність» стояла скринька, куди вже перед початком концерту люди вкидали гроші. Зал був практично заповнений. Захід розпочався зі слайд-шоу, де на фото спочатку усміхнений привітний хлопчик в колі сім'ї, друзів, однокласників гімназії, а далі вже в медичній масці і на лікарняному ліжку. Сашко Галій був звичайним хлопчиком, товариським, веселим. Усі тішилися його здобутками і успіхами у навчанні, коли раптово його спіткала важка хвороба. Зараз він перебуває на лікуванні в Києві. Медики прогнозують видужання, але для цього, звісно, потрібні кошти. Учні та вчителі гімназії самотужки уже зібрали близько восьми тисяч гривень. Щоб допомогти Сашкові і його сім'ї у боротьбі з хворобою, організували своїми силами концерт. Священник закликав усіх присутніх спільно помолитися за здоров'я Сашка Галія, і люди щиро попросили у Бога одужання для цієї світлої дитини.
Ця біда торкнулася його родини, його друзів, знайомих. Недарма спочатку всіх я вас назвав братами і сестрами, тому що усі разом ми творимо одну християнську родину і не маємо морального права бути байдужими до чужого горя.
Слід зазначити, що сам захід був організований на дуже високому рівні. Гімназисти продемонстрували усі свої таланти у піснях, танцях, грі на музичних інструментах. Усе це вони робили від душі, щоб здійснити свій посильний внесок у допомогу одному зі своїх товаришів. Номери були старанно відпрацьовані, і їх виконання викликало шквал оплесків. Після завершення концерту його організатори і учасники, а також рідні Сашка Галія висловили щиру подяку усім, хто допоміг хлопчикові. Була озвучена сума дванадцять тисяч триста п'ятдесят гривень, яку зібрали в той день. Усі охочі допомогти Сашкові можуть звернутися до керівництва Калуської гімназії. Віримо, що спільними зусиллями вдасться подолати недугу, і Сашко знову віллється в дружній гімназійний колектив, який так за нього вболіває. А п'ятнадцятого листопада о вісімнадцятій годині в Палаці культури «Юність» відбудеться ще один благодійний концерт для збору коштів на лікування важкохворого хлопчика Романа Чернюка.
У загальноосвітній школі номер одинадцять відбулася святкова осіння феєрія «Міс школярочки дві тисячі тринадцять». Юні красуні четвертокласниці демонстрували своїм ровесникам, учителям і батькам власні здібності і таланти у різноманітних конкурсах.
Відбуяла у нашому краї золота осінь, зачарувала розкішними барвами, оповила туманами, відспівала пташиними переливами. Саме в цю чарівну пору у загальноосвітній школі номер одинадцять відбулася святкова осіння феєрія «Міс Школярочка дві тисячі тринадцять». Головними героїнями дійства стали учениці четвертих класів, а саме Вікторія Келебай, четвертий А, Надія Михальчук, четвертий А, Оксана Бейко, четвертий Б, Соломія Кулик, четвертий В. Креативні, творчі, красиві і дотепні дівчатка здолали чимало перешкод, аби здобути корону міс Школярочка. Учасниці демонстрували вимогливому журі та захопленим глядачам свої вміння і таланти у таких конкурсах: представлення, пісенний, танцювальний конкурс, відповідь на каверзне запитання, презентація створеної власноруч ікебани. Кожна конкурсантка в оригінальній формі презентувала себе, давала дотепні відповіді на непрості запитання, а також представляла вокальні і танцювальні здібності. Особливо цікавим був конкурс «Моя ікебана». Учасниці розкривали перед присутніми мистецтво складання букетів, розкриваючи таємниці компонування квітів, їхній зміст та емоційне забарвлення. Кожна конкурсантка отримала зливу оплесків, шалену підтримку вболівальників, а від своїх однокласників – квіти і солодкі презенти в подарунок. Підсумком цікавого і веселого дійства було присудження незалежним журі почесних титулів. Отже, міс Грацією стала Вікторія Келебай, міс Загадковістю – Надія Михальчук. Оксана Бейко отримала титул «Міс Фантазія», а Соломія Кулик – «Міс Чарівність». Свято підготували і провели педагог-організатор Світлана Макарчук та викладач музики Оксана Бігун. Вчителі переконані, що подібні заходи допомагають дітям повірити в себе, у свою неповторність, у власні сили і з надією та оптимізмом дивитися у майбутнє.
чотирнадцятого листопада відбувся турнір з міні-футболу, присвячений Міжнародному дню студента. У змаганнях взяли участь команди чотирьох калуських вищих навчальних закладів першого-другого ступеня акредитації.
Спочатку планувалося, що турнір з міні-футболу відбудеться в легкоатлетичному манежі дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти. Та з огляду на чудову сонячну погоду організатори, фахівці міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» запросили студентів відзначити своє свято спортивними баталіями на свіжому повітрі. Отож, на майданчику зі штучним покриттям біля першої школи зібралися представники чотирьох вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації, що діють у нашому місті, а саме Калуського політехнічного коледжу, Калуського коледжу економіки, права та інформаційних технологій, Вищого професійного училища номер сім та Калуського коледжу культури і мистецтв.
Перед початком змагань студентів привітав із прийдешнім святом директор Центру «Спорт для всіх» Олег Нижник. Він, зокрема, наголосив, що українцям, аби бути сильною нацією, необхідно вести здоровий спосіб життя.
Цей турнір вже не вперше проводиться, і сьогодні на відкритті турніру я вітав з Днем студента все студентство нашого міста і бажав бути здоровими, любити спорт і при святкуванні обов'язково утриматися від куріння. Тому що куріння – це є зло. І незабаром ми будемо святкувати День боротьби з курінням, Всесвітній день боротьби з курінням. Це не тільки хлопці стосується, а в першу чергу і наших дівчат. Щоб навіть хлопці не дивилися в той бік дівчат, які курять. І тоді наша нація буде здорова. Я бажаю всім студентам міцного здоров'я, гарно відсвяткувати своє свято і пам'ятати, що в здоровому тілі здоровий дух.
В результаті гострої напруженої боротьби переможцем турніру стала команда Вищого професійного училища номер сім, яка у фіналі розгромила суперників із коледжу економіки, права та інформаційних технологій із сухим рахунком шість нуль. У матчі за третє місце зійшлися студенти політехнічного коледжу та коледжу культури і мистецтв. З рахунком чотири три переміг політехнічний коледж. Призерів змагань нагородили грамотами від Центру «Спорт для всіх», а команда В П У номер сім отримала кубок переможця турніру з мініфутболу, присвяченого Дню студента.
Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.